Стать невидимым в Among Us. Не верите? Сейчас я вам все докажу. Первым делом заходите в игру. Я буду показывать на скельде. Подходите к ноутбуку и берете импостера. И бежите к любому люку. Убираем все лишнее. Вот ты-то нам и понадобишься. Но для начала мы должны организовать взрыв реактора. И в течение этого времени мы должны успеть сигануть в люк. Даже с нашим маленьким другом. Дожидаемся взрыва, и вуаля, саботаж сработал. Закрываем эту плашку, и теперь вы invisible. Перешли другу, чтобы он тоже офигел.
Дети, какую африканскую страну вы знаете, а? А хотя нет, подождите. А ответит нам Чижиков. Египет. Какой Египет? Египет!
Рандоп. На рандоп. Ідем на рандоп. Кстати. Ой, тут же ж було 9, а стало 10. Є. 10 стало. Кстати, оце відео, воно оце. Я вам скажу дещо, воно оце, воно просте. Якщо ми подивимося, воно просте.
Дивіться, знімайте мене. Дивіться, знімайте.
Це я. Оце я. А! Я і зараз всі когті.
От барани.
Баране. От баране, сказав Матвій. А дивіться, оте перше відео. Ну, воно зараз перше. Воно іменно оце. О, тут же один перегляд. Воно оце. Воно наоборот. Що, нажму? Тут каже Матвій чомусь на рандоп. Чомусь так получилось прикольно. Я не знаю, чому так получилось прикольно. Дуже прикольно. Каприз на рандоп.
Отут я как будто говорю англійською, а насправді я говорю, ви пам'ятаєте, що там оце? Я говорила, я там говорила це. Дивіться, знімайте мене. Дивіться, знімайте. Ось тут ще получилось відео. Оце Лера. Оце Лера який. А знімає нас Матвій. Оце, кстати, Матвійний телефон. Оце Матвійний телефон. Капрись на рандом. А я типу тут сказала, на мені сусіди. Каприз. Давай. Отут, кстати, недобре видно. А на метамики сусід. Я вирішила назвати це відео. Ой, першу букву закрила. Прикол відео наоборот. Прикол відео наоборот. Я вирішила це відео назвати ой. Дивіться. Якщо ви хочете дізнатися назву, то дивіться. Читаємо оце, що тут оце. Оце читаємо, як назвала оце відео. А отут я не називала оце. Отут я не називала. Оце я не називала. Оце я називала. Можна називати або не називати. Я пиши мене всі, пущі мене не всі. Наприклад, отут. Що? Лякаю ігроків страшилкою. В мене це не вийшло, там ми це ще пише повторіть. Так що повторюйте, якщо у вас є ігра WildCraft. І якщо ви оце відео дивитесь прямо щас. Капець.
Капр. А оці в мене відео не хочуть ніколи. Вони вже ніколи, може, більше це не возвращаються. Ну, вряд ли. Та ну, я тільки отвернулась, а вже їх чотири перегляди. Тут пише це. Якщо ви хочете дізнатися, скільки переглядів, ось сюди. Дивимося. У мене пише цифра 4. І отака, як там. А насправді вона отака пишеться. Он тако 4. Ну, я тільки отвернувся, там вже це. Чотири перегляди. Ну ладно, давайте ще раз подивимося. Каприз на рамдап? Понятно. Я думаю, що всі офигели, що машина їде задом. Я думаю, що всі офигели, що машина. Кстати, якщо ви не знаєте, як зайти на мій канал, нажимаємо от сюди. У мене називається канал. Канал називається мій. Ой. Нажимаємо на дракона. На дракона. Чи на назву? Переглянуто. Чо оці убирались наконец-то? М-м-м-м. Тиць, тиць, тиць. О, на моєму каналі. Якщо ви хочете не пропускати відео, я советую вам подписаться на мій канал, если ви. Оце моє відео. Тут має бути кнопка «Подписаться», а коли ви на неї нажмете, там буде колокольчик. Ще попробую намалювати його. О, вот так. Пущі так. Вот такой он, например, <laughs> выглядит.